Будівля на проспекті Шевченка, сім, де зараз розташоване об'єднання профспілок Львівщини, одна із тих, які ознакують. Це одна із перших будівель міжвоєнного модернізму у Львові.
Цей будинок є унікальний, бо це, по суті, як чорний квадрат Малевича. Це от є щось до того, а далі після того вже щось зовсім інакше. Тому що це є будинок, побудований на залізобетонному каркасі. Це не просто цегляні стіни, як було до цього. А далі вже в тридцятих роках ми бачимо навіть в житлових будинках використання цього залізобетонного каркасу. Це, наприклад, і нотаріальна палата, і Герцена п'ять, і будинок суспільного страхування на Зеленій дванадцять, і багато інших об'єктів.
За словами Юлії Богданової, деякі будинки міжвоєнного модернізму оздоблювали слюдою, яка відблискує на сонці та потребувала особливого догляду. І майже усі будівлі за проєктами були білого кольору, а деякі з них замість вікон мали склоблоки. Унікальністю будинку на вулиці Саксаганського, шість є ось цей круглий ліфт. Він зберігся ще з тих міжвоєнних часів, але наразі уже не діє. Двомовні інформаційні таблиці встановлять на фасадах тридцяти історичних будівель Львова періоду міжвоєнного модернізму. Таким чином їх хочуть популяризувати.
Також розроблений довідник «Шлях львівського модернізму» і довідник, інформаційний довідник, як поводитись з цими будівлями, адже в ці будівлі зазнають, так само, як і, в принципі, будівлі інших періодів, зазнають значних змін через десь неправильний догляд за ними, через неправильно проведену ремонт чи реставрацію мешканцями, власниками цих будівель. Відповідно, ми розробили такий довідник з рекомендаціями, як правильно робити ті чи інші роботи в будівлях.
Встановити таблички на будинках комунальники мають впродовж червня. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.